Заморожені мільярди, що їх вкрав Янукович і його сім'я, можуть розморозити, якщо українська влада не доведе, що кошти були вкрадені чи отримані через якісь корупційні схеми. Проте наразі влада до сих пір не змогла цього зробити, чи то через війну на Сході, чи то через так і не розпочату люстрацію. Проте факт лишається фактом. Проти корупції в Україні борються лише громадські активісти і журналісти. Створення Національного антикорупційного бюро має покращити цю ситуацію. У творців закону щодо створення нового спеціалізованого правоохоронного органу плани дуже амбітні. Вони хочуть дати працівникам таку зарплатню, щоб красти вже не хотілося. Директор матиме до п'ятдесяти оподаткованих мінімальних зарплат, а найнижча зарплатня буде складати вісімнадцять тисяч гривень. За таку щедру платню працівники нового правоохоронного органу розплачуватимуться особистим життям і щорічними перевірками на поліграфі. За кожним їх кроком будуть слідкувати, щоб антикорупційний орган не перетворився на репресивний, а його співробітники на заможних корупціонерів.
Коли хабарі вимірюються тисячами або мільйонами, звичайно, складно собі уявити людину, яка працює там на тисячу гривнів, гривень, що вона буде там ефективно боротися з, з цією корупцією. Тобто складно собі це уявити, тому в законі передбачено відносно а, добрі умови оплати, умови оплати, наприклад, керівник органу, а, його оклад а, до п'ятдесяти мінімальних а, зарплат.
Директора бюро обиратимуть на сім років без права переобрання з людей, що відомі, користуються доброю славою і не займали ніяких керівних посад протягом двох років. Остання співбесіда з ним буде проводитися в прямому ефірі і проходити все буде на конкурсних основах. На службу ен а бе протягом п'яти років не зможуть бути прийняті особи, що боролися з корупцією в інших держструктурах – Генеральній прокуратурі, ем ве ес, ес бе у, податковій міліції чи митних органах.
От органи, які займалися корупцією у нас або займаються поки що на сьогоднішній день: прокуратура, Ем Ве Ес, Служба безпеки, служба, військова служба правопорядку, митні органи, таке інше, які займалися корупцією в своїх відомствах. Ви знаєте, що не можна було вимагати від органів, які вважаються або за рівнем довіри, викликають у людей найбільший рівень недовіри щодо своєї власної корупційності, корупційності, да, вимагати від них, щоб вони ефективно боролися з корупцією.
Також творці закону наголошують, що новий орган не зможе утискати бізнес, бо займатимуться в основному злочинами, що їх коять чиновники, розтратами держбюджету, незаконним збагаченням або коли розмір завданої шкоди перевищуватиме шістсот тисяч гривень, якщо однією зі сторін є держслужбовець. На словах це все виглядає оптимістично, проте лишається купа запитань, на які ще немає відповідей. Як фінансуватиметься ен а бе, де будуть брати кваліфікованих фахівців, чи проголосують закон в Раді і чи потрібно створювати ще один правоохоронний орган, що Налічуватиме сімсот працівників, коли і так існує армія з трьохсот тисяч правоохоронців? Чи врешті-решт це все просто вихиляси деяких депутатів перед виборами до Верховної Ради? Проте наразі очевидно, що без подібного органу бізнесу в Україні буде вкрай важко розвиватися, а гроші, вкрадені Януковичем і його поплічниками, так і залишаться десь за кордоном чи навіть повернуться до свого незаконного власника. Ілля Березенко, Дмитро Двоченков, новини «Підсумки», телеканал «Еспресо».